У Херсоні розпочалося одразу два значних будівництва – довгоочікуваного мостового переходу на Таврійський мікрорайон та будівельно-господарського гіпермаркету «ЕПІЦЕНТР К». Перший об'єкт вирішить транспортне питання у місті. Другий, у свою чергу, змінить ситуацію на ринку роздрібної торгівлі будівельними матеріалами і надасть більше 300 нових робочих місць. Детальніше дізнайтеся з наступного сюжету.
Транспортна проблема у Херсоні стає дедалі гострішою. На сьогодні єдиною автомобільною магістраллю, що з'єднує центр міста з Таврійським, Шуменським і Північним житловими районами, є Миколаївське шосе, їздити яким все складніше через перевантаження. Більше 40 років в обласному центрі йшли перемовини щодо будівництва ще одного шляху, що суттєво поліпшить ситуацію. Значну увагу вирішенню цього питання приділили минулого року. І ось після всіх уточнень та узгоджень нарешті закладено перший камінь будівництва мостового переходу.
На початку цього року ми презентували цей проект, говорили різні підходи, який він має бути, цей мостовий перехід. Врахували всі сьогодні ті негативні підходи, які були раніше з різних сторон. Вони сьогодні практично всі вирішені, всі ці питання організаційні. Я думаю, що, не думаю, а впевнений, що з сьогоднішнього дня вже почнеться активна робота.
Віце-прем'єр Тігіпко, він сказав, от дві події, які сприймаються людьми. От він спілкувався, і майже всі 100% людей кажуть, що да, це треба робити, тому що це дає можливості для всього міста і особливо для тих людей, які тут живуть. Це перше, те, що стосується мостового переходу.
Генпідрядником будівництва виступить державна організація «Облавтодор» і одна із субпідрядних організацій «Мастбуд». Попередня вартість проєкту становить 197 мільйонів гривень. Та, за словами губернатора, у процесі реалізації її намагатимуться зменшити. За проєктом загальна протяжність магістралі із пропускною здатністю 2000 одиниць транспорту на годину становитиме 2 кілометри. Мостовий перехід згодом з'єднає між собою райони Таврійський, Шуменський та ХБК у районі вулиці Зала Егерсег. Неподалік зведення мосту розпочато ще одне велике будівництво – будівельно-господарчого гіпермаркету «ЕПІЦЕНТР К».
Хочемо розвиватися у цьому місці, хочемо надати більше 350 робочих місць.
Вартість проєкту – 100 мільйонів гривень. Площа майбутнього гіпермаркету становитиме 20 тисяч квадратних метрів. Нині на зведенні об'єкту задіяні 10 херсонських компаній та близько 800 будівельників.
Коли приходить будь-який інвестор, я говорив, мене цікавлять 5 питань. Перше, з якою сумою інвестицій заходить інвестор, скільки буде створено робочих місць, яка буде середня заробітна плата, скільки буде сплачено податків до місця і що від цього буде мати громада області. Для цього ми створюємо робочі групи, групи, які супроводжують цей проєкт для того, щоб у цього інвестора не було ніяких проблем з вирішенням тих чи інших питань, які виникають на протязі будівництва.
Ми повинні підходити до таких проєктів, я думаю, Знаючи, що це дає перспективу економіці і це дає відчуття, що Херсонщина теж живе європейськими стандартами.
Планується здати об'єкт в експлуатацію вже через 3 місяці. Майбутній гіпермаркет обіцяє працевлаштувати близько 350 робітників та дати значні надходження до місцевого бюджету.